Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми говоримо, що е, як змін... змінилося ціни на м'ясо в Україні, різко змінилось, е, скільки тепер коштує кілограм. Ну, давайте дивитися. Так, це написав Олександр Литвин. Так. А, в Україні стрімко а, дорожчає м'ясо. Найбільш помітне подорожчання зафіксовано на свинину. Зокрема, вартість, е, вартість а, ошийка зросла на двадцять відсотків за місяць і наразі становить триста тридцять гривень кіло. Однак е, також, е, якщо від, відслідкувати на вартість з початку року, також зросли ціни на курятину. От, давайте дивитися. При тому в деяких супермаркетах ціна може бути е, вищою, наприклад, в Варусі стегно продають за сто п'ятдесят дев'ять і дев'ять кілограм за, е, гривень за кілограм, а в Сільпо, Сільпо сто вісімдесят чотири гривні. От, бачите, куряче стегно, домашнє охолодження, сто грам вісімнадцять гривень сорок копійок. От, значно, значно подорожчало куряче філе за рік. Ціна зросла вже на двадцять дев'ять відсотків, а за місяць п'ять. Якщо в травні дві тисячі двадцять четвертого року філе коштувало сто п'ятдесят п'ять гривень, то зараз вже двісті гривень. В січні дві тисячі двадцять п'ятого року, то зараз, а в січні дві тисячі двадцять п'ятого року українці в середньому плати, платили за філе сто сімдесят шість гривень за кілограм. О, давайте дивитися, як, ага, як пояснюють в УКАБ, ціни на м'ясну продукцію демонструють зростання протягом останнього місяця. Найближчим часом істотного стан зниження цін на свинину не очікується. Станом на перше квітня поголів'я свиней становило чотири шість мільйонів, що на одинадцять відсотків менше порівняно з аналогом періодом минулого року. Пропозиція свиней для реалізації на внутрішньому ринку істотно скоротила, що підтверджується і зменшенням обсягів виробництва м'яса.
От бачите, скільки за перші три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року забійна маса сільськогосподарських тварин мінус дев'ять відсотків до ста шістдесяти двох тисяч тонн. Варто зазначити, що збільшилися обсяги імпорту свинини в перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. А в березні імпортовано тисяча двісті шістдесят чотири тонни свинини, у квітні тисяча вісімдесят одна тонна свинини. Вартість яловичини також зросла на плюс шість відсотків до трьохсот сімнадцяти гривень кілограм. От, виходить, друзі, тепер будемо знати, що м'ясо дуже сильно та різко подорожчало в Україні. А зараз найдорожче м'ясо — це свинина, на другому місці яловичина. От, е, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня, а, бережіть себе.